Черешня – це одна із найулюбленіших ягід літа. Вона радує не лише смаком, а й виглядом. Навесні чарує рясним цвітінням, а влітку соковитими плодами. В Agro-Market ви знайдете понад сімдесят сортів черешні – червоні, жовті, рожеві, пірамідальні та інші. Усі саджанці мають сильну кореневу систему і чудово пристосовані до нашого клімату. Серед популярних черешень це жовточок – літній ранній сорт, який має великі жовті соковиті ягоди. А улюбленицею серед садівників є мелітопольська чорна черешня. Вона відзначається великими плодами, які майже аж чорного кольору, а також яскравим солодким смаком. При мінімальному догляді за деревом, тобто обрізці, підживленні та захисті від шкідників, дерево щороку радуватиме рясним врожаєм. Замовляйте саджанці черешні на офіційному Agro-Market.ua та щороку збирайте рясний, смачний і по-справжньому домашній урожай.